Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на моєму каналі. Я довго, я довго не появлявся на каналі. Знаю, нічого страшного. Ну, за... ну сьогодні у нас відео по Steal Brainrot, по дев'яносто дев'ять ночей і по, і по Plant versus. Brainrot. Перше давайте в Steal Brainrot пограємо. Там я покажу, яка в мене база. Мене Я- Як ви бачите, в мене вже змінився скін. Я давно не, змі... не знімав відео. Але тепер я буду знімати. Попробую. Заходимо. У мене трохи довго заходиться. Чекаємо, поки зайдеться. Зайшлося. Так, перший обзор е, в мене, в мене скільки грошей? В мене сто дев'яносто сім трильйонів. У мене перший брейнрот тут. Це Тун-Тун-Тун Сагур. Другий Лос Бомбінітос, не знаю, для чого він мені. Гіфтіні Спайдеріні, Грайпузі Медузі, Лос Бомбінітос, е, Ло... е, Чиклітера Бісіклітера, Лос Комбінасіонс, Лос Бурітос і самий класний мій брейнрот, який приносить найбільше, Лос Сікс Севен. Ну, не знаю, що вам ще можна тут показати. Єдине, що через п'ять хвилин оце от почнеться, ну мені це не треба. Мені цього танка для чого? Мені його не треба. Ладно, давайте дев'яносто дев'ять ночей. дев'яносто дев'ять ночей я нормально, у мене кіборг там. Від того часу я не, не знімав. Це якесь друге відео по дев'яносто дев'ять ночей, напевно. Я не пам'ятаю. Вот. Це я в дев'яносто дев'ять ночей. Я тут зараз найкрутіший. Ладно, заходимо. Подивимось, хто буде до мене лізти сюди. Раз челік, два челік. І як люблять робити всі прошки. Полукіт. Ідеально. Хоч би зараз броня була. Просто зараз такий баг, що броня просто забирається в кожного. А в деяких ні. Надіюсь, броня є. Умоляю, броня, броня, броня. Є, слава Богу. Я не розібрався до сих пір, як оце от робити. Ну, сьогодні ми попробуємо оце от зробити. Я десь, ну, хоч п'ять днів проживем тут. Попробуємо. Ні, ну це буде легко. Ну, коротше, скільки зробимо, я вам просто обзор на цей евент зроблю. І спасу першу дитину просто по приколу. О, вуглик. Пішли за вугликом.
Ні, ну пару днів це буде легко вижити. А ну, хто в нас? У нас козел. Ладно, нормально. Але мені більше ла- реально лавовий біом подобається, ніж сніжний. Сніжний біом там тільки сова, якийсь сніг, ти замерзаєш, то зовсім погано. Так, дитина нам ще недоступна, зараз трошки прокачаю, давайте деревом. Там, там зараз дорубаємо ці два дерева. Дорубаємо. Plant versus. Brainrot буде е, короткий обзор. Якщо ще трохи ми будемо встигати, то я зроблю ще обзор. Е, То я ще зроблю на якусь ще гру, на яку я граю. Якщо хочете, навіть на Grow a Garden. Хоча в нього не граю вже майже. О, перша дитина. О, все. Я йду робити наступний level костру. І йдемо спасати дитину. Просто по приколу не знаю, для чого нам то, то вуголь. Беремо отак от, отак от. І, до речі, скоро новий рік, хто прикрасив ялинку, ставте лайк під відео. Так, костер почути. Все, все, все. Йдемо дитину спасати, а далі це вже все. Далі. О, до речі, до речі. Я ще обзор на той домик зроблю. На оцей от домик. Давайте зараз, коли ми... Тут же дитина рядом. Ура. Давайте першого цього петуха вб'ємо. Та петух. Ура. Ну, давайте з'їмо по приколу. А чо? Ладно. Я йду першу дитину спасу. Так, а ви куди побігли, вовки? Вовки, а ви чого сюди побігли? Яким чудом? Ладно, щось трохи багає гра у нас. Може, з'їмо. З'їли. Добре. Та вовк, відстань від мене. Я тебе не кликав сюди, вовк. Де дитина? Скажіть, будь ласка, де дитина? Ладно, йду ще раз подивлюсь, де вона. Мене трохи бісить, що не можна, що не можна просто, щоб було вот, вот тут в кутку оця от штука, щоб дивитись, де діти. От представте, якщо, якщо ніч, в тебе шостий level костру, ти хочеш ти спас, спасти якусь дитину. І ти її шукаєш. Блін, для чого я виставив? Так, вовчики, йдіть сюди.
З кіборгом вот так спасається. Вовчики, вовчики, вовчики. Та блін, ідіть всі сюди. Всі сюди, всі сюди. Все, молодці, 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 молодці. От. Там ви не всі. Вот. Ви всі? Ладно. А ні, не всі. Тут ще два вовчика є. Все, спасли. Зараз візьмемо дитину і закінчимо. Ми якраз закінчимо, то для чого нам ця дитина, правда? Все, я її викинув. О, я зараз здохну із-за цього вовка. І все, я йду в, в Plant versus. Brainrot versus. Коротше, я там просто покажу своїх брейнротів. Якщо буде ще час, подивимось на оцю цю от гру. В оцю от, коротше, гру. Подивимось. Обзор зроблю. Grow a Garden я навіть показувати не хочу. Так, зайшли. Зараз. Коротше, коротше, ми зайшли. Ладно, давайте заберемо тут трошки мільярдів своїх. Six Seven? А ні, це L, це L. Це не Six Seven. У мене є Six Seven, зараз подивимось, який в мене там Six Seven.
Дуже дякую, така смакота вообще.
Чи, чи, чи е, зараз подивимось. Так, Six Seven ніби нема в мене, зараз подивимось. Six Seven ніби нема. Six Seven, зараз подивимось. У мене є отакі от. Такі зовсім не імбові. А ну, як візьме best brainrot, він попаде в brainrot my best. Попав. Ладно, давайте Goldy Egg відкриємо по приколу просто. Давайте. Вип... Хай випаде щось хороше, мені це все рівно не треба. Нормально. Ладно, я думаю, відео можна закінчити.